Доброго дня, друзі! Нехай Господь рясно благословить всіх вас. Сьогодні хочу поділитися з вами в Євангелії від Матвія, десятому розділі. Ісус дуже багато говорить про, до своїх учнів, Він дає їм владу. І знаєте, от що цікаве, що а, лише з моменту, коли Ісус дав владу своїм учням, Він починає казати про гоніння, Він починає казати про те, що світ буде їх ненавидіти. Знаєте, коли людина не має помазання на своєму житті, влади на своєму житті, вони, вона не має ніякої, ніякої загрози, не становить царству темряви. Але коли людина отримує владу, як це було з учнями Ісуса Христа, тоді вона починає становити загрозу царству темряви. І знаєте, і потім далі він говорить певні речі про те, що будуть певні гоніння, про те, що вони пройдуть шлях свого вчителя, бо ученик не може бути більший за учителя свого, і будуть, ми будемо ненавидимі всі за ім'я Господнє. І далі він говорить таку річ, він говорить, якщо хто сповідує мене перед людьми, того я сповідую перед Батьком моїм Небесним, а хто зречеться мене перед людьми, того я зрікусь перед Батьком моїм Небесним. Дуже часто я зустрічав людей, християн, які кажуть, ні, ну я вірю, це віра в моєму, в моїй душі, що я повинен всім про це казати, що я повинен проповідувати, що я повинен, знаєте, себе наражати на якусь небезпеку, десь, щоб мене там посилали, щось мені казали неприємне. Але, друзі мої, саме те е, е, наше християнство перед людьми, і написано, хай світло ваше світить перед людьми. Саме наше християнство перед людьми, воно дуже важливе, тому що від цього залежить, чи сповідує нас Ісус перед своїм небесним Батьком. Знаєте, ми не повинні соромитися Ісуса Христа, ми не повинні соромитися своєї віри. Це дуже важливо, тому що від цього залежить взагалі, чи буде цей світ а, спасений, чи буде світ, цей світ бачити славу Божу. Ісус помирав на хресті не для того, щоб ми просто самі спаслись. Ісус помирав на хресті для того, щоб ми стали Його свідками на цій землі, щоб ми сповідували Його перед людьми, щоб ми принесли Царство Боже на цю землю, щоб ми ствердили Царство Боже. І тому, друзі, я надихаю вас, не соромтеся Ісуса Христа. Він, коли був на хресті, Він не посоромився наших гріхів, і Він взяв їх на себе і поніс на хресті. І давайте будемо вчиняти так, як зробив наш Господь Ісус Христос, і сповідувати Його перед людьми, для того, щоб і Він міг сповідати нас перед своїм небесним Батьком і перед нашим небесним Батьком. Нехай Бог рясно благословить кожного з вас, нехай Божий захист надприродній буде над нами. І я вірю, що кожен, хто сповідує Ісуса Христа своїм Господом перед людьми, хто буде свідчити людям про Господа Ісуса Христа, буде свідком багатьох див, які явить Господь в його житті, через нього в житті інших людей.
Знаєте, ще така думка, багато християн, вони бігають за дивами, вони кажуть, от в тій церкві дива, в тій церкві дива, або там дива, там дива. Але, е, знаєте, дива, вони повинні бігати за нами, а не ми бігати за дивами. Тому що ти хочеш, щоб дива відбувалися в твоєму житті, хочеш стати свідками, свідком Божих див, будь свідком Ісуса Христа. Свідч про Нього, кажи про Нього, євангелізуй, розповідай всьому світу про те, що зробив Господь в твоєму житті, і багато людей, вони прийдуть до Господа, і ти станеш свідком див. Тому що апостоли, написано, вони йшли, проповідували Євангеліє, і Бог підтверджував слово, яке вони проповідували, чудесами е- і дивами різними. Нехай Бог благословить нас всіх і зробить нас такими вогняними, палаючими свідками Ісуса Христа на цій землі. Вірю, що справді Божа слава, вона буде на тих людях, які не будуть соромитися Ісуса Христа. Гарного вам дня, друзі! З миром Божим!